Володимир Путін міг сказати Сі Цзіньпіну про п'ять років війни, щоб китайський лідер розраховував на довготривалу підтримку самої Російської Федерації у цій боротьбі з не тільки Україною, але й з цивілізованим світом. А зараз створює уявлення про можливість перемовин для того, щоб завадити підтримці України з боку Сполучених Штатів і країн Європейського Союзу. Найпроблемніше у будь-яких політичних стосунках із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним це якраз те, що російська політика і традиція перемовин з керівниками інших країн якраз і включає в себе блеф як невід'ємну складову будь-якого діалогу. І саме тому партнерам варто було б не довіряти будь-якій заяві президента Російської Федерації, публічній чи утаємниченій, пам'ятаючи, що головне, що бажає Володимир Путін на своїх перемовинах з будь-яким співрозмовником, це за давньою чекістською звичкою завербувати його і зробити знаряддям для досягнення якихось своїх політичних цілей.